Вітаю, майбутні випускники, вітаю 11 клас. Отже, цього тижня ми починаємо з вами вивчати модуль баскетбол. І в цьому семестрі у нас буде перший з чотирьох видів — це техніка кидка з дальньої дистанції. Ну, називається ще така баскетбольна термінологія трьохочковий кидок. І як це зробити в домашніх умовах? Ну, нам потрібна стіна, від стіни відійти приблизно 3 кроки. Приблизно 3 кроки. Зробити якусь собі лінію, покласти стрічку, чи як я, пояс, ось так. І давайте опановувати техніку кидка з дальньої дистанції. Ну, згадуємо, що в баскетболі все починається зі стійки баскетболіста. Основна стійка, трішки навшпиньки, коліна зігнуті, тулуб вперед. Діти, коли будемо здійснювати кидок, ми будемо робити його в стрибку. Пам'ятаємо, що в волейболі, да, при подачі нам головне відштовхнутися за лінію майданчика, потім вже в польоті можна і приземлюватись в майданчику, і бути в польоті. В баскетболі ні. Якщо навіть вже ви з м'ячем, м'яч вже вилетів, різниці немає, ви заступаєте за лінію, перестрибуєте її, то це не зараховується, або кидок на одне очко менше зараховується. Не 3 очки, а 2 очки. На заліку це, ну, на навчанні це порушення, звичайно, помилка. Тому, як здійснюється кидок? Основна стійка, коліна зігнуті, стійка баскетболіста. Я демонструю переважно для шульги дзеркальним методом. Правши роблять навпаки, тому що, ну, давайте так трішечки, тому що для правши завжди, давайте трішки тепер для шульги, щоб було рівноправні. Да? Коли робимо кидок, у нас м'яч приблизно на рівні обличчя. Коли ми вистрибуємо на самій високій крапці, коли ви вже повинні відчувати це, ми робимо кидок від чола, від лба. Робимо кидок. Кидок бажано, щоб йшов по дузі, щоб не був прямий кидок. Я розумію, що в домашніх умовах важко, тому що піддахова нижче. Ну, головне зробити, щоб було видно, щоб він не був, ну, не прямий кидок, тому що по всім, можливо, там не по всім, а по законам фізики, геометрії, маленький відсоток, що він влучить м'яч. Можна бажано, але це буде бонус, якщо ви будете його чотирма пальцями підкручувати. Це заздалегідь робляться такі кидки на середні, ну, або штрафні броски, кидки здійснюються. Тому що чому підкручувати важко? Ну, треба дуже багато зусиль, коли ти насамперед робиш зусилля, то також відсоток влучання вже страждає. Ну, це виконувати, то, можливо, професіональні чоловічі команди. Взагалі кидають більше такі, можливо, без підкрутки кидочок. Ну, якщо хтось буде підкручувати, то це буде бонус.
Нам буде треба зробити, дивіться, кидки як з місця, так і після ведення. Отже, приготувалися, не треба м'яч, це не штрафний кидок, не треба його від підлогу стукати, тому що часу не буде, це йде гра, трьохочкові кидки це в грі здійснюється. Ми вистрибуємо кидочок і ще приблизно секунду потримали руки, да? Щоб в польоті викидали. Ми ще раз демонструю. Підбігли, кидочок і ще зробили такий трішечки рух, секунду потримали руці. Те ж саме після ведення. Провели, відразу поставили, приставили дві ноги і відразу робимо кидок, тому що час вас можуть накрити суперник. Тож десь трішки провели, взяли м'яч в руки, дві руки і відразу робимо кидок. Ще раз, трішки провели, взяли м'яч в руки, в дві руки і відразу робимо кидок. Дивіться, на дистанції вам треба зробити дівчаткам два рази, два кидка з місця, два після ведення. Хлопцям по три рази, три рази з місця, три після ведення. Якщо, можливо, у когось є такі гарні умови, є баскетбольний кошик, там справжній баскетбольний кошик з щитом, ну все піде, то, можливо, якісь є там у вас ситуації, там рядом, хтось за кордоном, я знаю, що во дворах дуже багато баскетбольних майданчиків, спортивних майданчиків, то вам надається 10 спроб, із 10 спроб хлопчикам треба влучити 4 рази, дівчаткам 3. Ну, ви пам'ятаєте, да, що це лінія біла така, ну, вона може різного бути кольору, вже за штрафним майданчиком іде. Це лінія трьохочкових кидків. Якщо якісь питання, звертайтеся, якісь у вас умови, для кожного індивідуальний підхід, якщо потрібно. Головне, щоб ви опанували ці технічні елементи і щоб у вас були гарні результати, чого вам і бажаю.